Вітаю всіх! І ми продовжуємо з вами тему заготівлі овочів і фруктів на зиму. І якщо в попередньому ми робили з вами солоденьке, то тепер ми з вами будемо консервувати овочі. Ми будемо з вами консервувати огірки, помідори, кабачки, можливо, якісь салати, там, якісь асорті, тобто поєднувати можна буде огірочки з помідорчиками, дуже смачно, до речі. Можна туди додати і болгарського перчику, це теж дуже смачно. Може бути салатик з огірочків, тобто огірочки покришені, чи помідорчики покришені. Це вже буде залежати від вашого смаку. Моя основна робота – це показати, я думаю, як малюється банка, тому що банка це вже буде не півлітрова. Ну, звичайно, якщо салат, можна півлітрову. От, але це буде вже десь банка двохлітрова, трьохлітрова, от, щоб на сім'ю, щоб гарно, щоб коли гості прийдуть, відкрили баночку та поїли, і все було нормально. От, і це вже буде більш схоже на звичайну банку. Тому для такої консервації я кладу свій аркуш паперу по вертикалі, тобто вздовж. От, беру олівчик, знову ж таки, малювати я буду е, аквареллю, малювати буду гелевою чорною ручкою, тому що так мені швидше і, ну, взагалі я так люблю. От. А якщо вам зручно малювати, наприклад, більш тими графічними матеріалами, там фломастери, олівчики, будь ласка. Якщо вам більше зручніше малювати гуашу, будь ласка. Тобто тут на ваш смак і ваш вибір. Отже, я відступаю десь такого пальчик, півпальчика знизу, для того, щоб моя банка не була дуже внизу. І приблизно так само, можна трошки менше, я відступаю зверху, тому що за законами композиції, в принципі, можна відступати, нагадую вам, або однаково зверху і знизу, або зверху може бути трішки менше, ніж знизу. Знову ж таки, моя банка буде знаходитися посередині, тому умовно я розділяю свій аркуш навпіл, перевіряю, чи він навпіл, чи він не навпіл, бо від цього буде залежати, як буде розміщена моя баночка, чи зручно їй буде тут знаходитися, чи ні. Розділила і тепер знаю, що банки вони більш рівні, так? І в певній мірі, от ось десь вони тут будуть загортатися і буде горличко. Отже, я спочатку роблю гор, горличко, я роблю ось так от Засічки і перевіряю, чи однаково у мене буде в одну і в другу сторону. Перевірила, зробила. Тепер я роблю висоту кришечки, горлечка кришечки, ось я зробила. Так? Так. Тепер я хочу зробити е, яка, ширину моєї банки. Відповідно, ця ширина буде більша, ніж, ширша, ніж моя кришечка. Отже, я відступила приблизно на, роз... на висоту кришечки сюди донизу, бо я так не сказала, і роблю однакові сюди. Тепер, коли я зробила, банка у мене рівна, я малюю ось такий рівний прямокутник. Бачимо, так? Да, зробила я. Тепер я, відповідно, роблю, що ось отак сюди. І от тепер я вже можу формувати банку. Ви формуєте це простим олівчиком. Я, щоб було швидко, щоб я не наводила потім банку багато разів, я буду заокруглювати гелевою чорною ручкою зразу. І низ я теж заокруглюю. Бачите? Знову ж таки заокруглила. І низ я теж знов заокруглюю. І дно я теж трішки заокруглюю. Раз я заокруглила дно, то я заокруглюю трішечки низ кришки, і, відповідно, у мене видно трошечки верх кришки. Тобто ми все повторюємо так, як ми робили у попередній роботі. Зробили таку роботу, витираємо все зайве. Витираємо все зайве. На кришечці я можу робити, якщо у мене є там якісь такі, що показують її рельєфи, о, то я можу робити такі засічки. От. Тепер далі я, відповідно, промалюю товщину скла банки перед тим, як туди накладати овочі. Так, проробила товщину скла. От. Тепер у мене банка, вона скляна, тому знову на ній будуть бліки. Бліки будуть у неї ось на цій стороні. Отакий блік великий ми зробимо, так, приблизний. І будуть бліки по оцій е, частині банки, де скло загинається. Отут.
Отак от. Тобто ці частинки я не буду зафарбовувати. І от коли в мене банка готова, правда, я вже накрила кришкою, значить, коли в мене банка готова, я починаю сюди її наповнювати е, овочами. Це можуть бути огірки. От, наприклад, огірки. Я малюю овочі досить великі, щоб сильно багато не. Вони можуть бути такої трошки різної форми, ось так вони можуть бути смугастенькі. Да? Вони можуть бути от ще в такі пупочки. Так? Один огірок, за ним ось другий огірок, більшенький такий. На блік я виходжу, тому що десь там огірок буде просвітлятися. Ось ще тут виглядає якийсь. Тобто ви розумієте, що вони в банці є по всій, так? Тепер ось я. Не ставте їх дуже рівно, тому що, ну, по-всякому, всякі є огірки. Ймовірно, що це у мене явно не трьохлітрова банка, тому що на таку трьохлітрову банку такі огірки то, то будуть уже трошки завеликі, кабачки будуть. От, можете сюди, тепер ще, я ж забулася, коли ми консервуємо, ми обов'язково кладемо туди перець горошком для, для аромату. Да? Ми кладемо туди зубочок чесничку, от у мене буде проглядатися білявенький такий. Так. Тепер ми можемо туди покласти кропчику, да? Зонтики кропчику, ну ми покладемо ось таку рослинку красивеньку. Тобто є, що морквочку кладу, тобто можна кільця морквочки сюди десь ще покласти. Ось, будуть кільця морквочки. Це буде дуже симпатично, до речі. Морквочка буде давати контраст. Ось тут я зроблю. От. Можете додавати сюди ще, що вам хочеться. Можна було б там помідорчика, наприклад, покласти, якщо це асорті. Ну, я буду робити так. Це все. У мене баночка готова із консерваціями, і тепер я приступаю до розфарбовування. Першим ділом, що я зроблю, це я зафарбую розсіл. Розсіл, тобто це та рідина, яка утворюється в результаті, коли ми консервуємо огірочки чи помідорчики. І вона, відповідно, набуває, якщо ви без, там, без кетчупів, без всяких таких якихось кольорових наповнювачів, то вона найчастіше трошечки має відтінок тих овочів, які у нас знаходяться в банці. Так як у мене огірочки зелені, то, відповідно, у мене буде розсільчик такий, ну, баночка якась трошки з голубим відтінком, і там зеленувата, ну таке якесь бірюзовеньке щось. От, тут я беру Трошки голубенького, я беру трошки зелененького, додаю туди водички, бо розсіл без водички не може бути. І от я промальовую. Можна ще трошки більше. І от я промальовую, не замальовуючи, що? Не замальовуючи блік. Бліки я залишаю. Де в мене є вільні місця, от, там я промальовую. Баночка ж в мене, відповідно, скло, воно буде в мене світленьке зовсім. Можливо, я потім його трошечки зроблю там якимось підголублю. От. А може бути, можу залишити взагалі біленьким. Так, я зробила це. Поки в мене сохне мій розсіл, я тепер зроблю кришечку. Кришечка може бути будь-якого кольору, я чогось хочу собі таку жовтеньку. От, і я роблю її жовтенькою. Відповідно ж, вона у мене буде трошки десь темніша, трошки десь світліша. От, тому, коли вона підсохне, я ще потім зроблю. Тепер переходжу на огірочки. Пам'ятаю про бліки. Переходжу на огірочки. Якщо ви фарбуєте олівчиками, або ви фарбуєте маркерами кольоровими, або акварелькою, то починаємо із самого світлого тону. Якщо ви фарбуєте гуашу, то відповідно починаємо із самого темного. Я, е, темним буде тут темно-зелений у огірках, світлий буде жовтенький або салатовий. Я розпочинаю із жовтенького і роблю ось десь тут, де огірочок був на сонечку, він у мене буде жовтішенький. Також, чому бажано робити ось такі різні тонування? Для того, щоб коли огірочок торкається до огірочка, вони, щоб не відрізнялися по тону і, відповідно, не зливалися. Так точно робиться з помідорчиками. Тобто там рожевенький, от, або можуть бути жовтенькі помідорчики. Так, тепер я беру зелененький далі і додаю до нього жовтенький. Тобто тепер буде салатовий такий. Цим салатовим я промальовую свій огірочок, залишаючи десь жовтеньке. Ой, не туди вже пішла. От.
Так, і ось цей огірочок теж. Тепер я можу взяти зовсім чисто зелений. От виходить знову ця сама, пам'ятаєте, градація, да? Що от світліший, темніший і ще темніший. Там, де огірочки в мене загинаються десь, я їх роблю відповідно темнішенькими. З кожним разом насичую. І коли вони вже підсохнуть, я ще потім зроблю темненьким зеленим. Я можу тут, де в мене бліки, чуть-чуть ось водичкою тако роз'єднати. Але тут потім я ще затемню огірочки, і воно себе нормально. Тепер мені треба зробити кропчик. Бо у мене що ж, в мене кропчик зовсім якийсь блідий такий. Він у мене зроблений просто фа-, е, гелевою ручкою, але ж не видно, що то кропчик. Так? Тепер, відповідно, я зроблю чорний перчик горошком. Можна чорний, можна трошки коричневий додати. Так. Тепер я зроблю, е, блідо-блідо-жовтенький трішечки чесничок. Блідо-жовтий з біленьким таким. Так. І морквочка. Морквочка теж вона, серцевинка у неї може бути жовтішенька. А далі вона, звичайно, розходиться вже жовто-гаряченькою або червоненькою. Яку вам морквочку хочеться, таку ви і їсте. Хто що любить. Вона дуже вносить такі свіжі нотки мені в малюнок, і мені це подобається. Можу трошки червоненькою додати ще до моркви. Так, висушую пензлика, трішки підправляю, замітаю. Пензлика висушую, е, об серветочку. Е, якщо нема серветочки, значить пальчиком виполоскали, гарненько віджали і зробили все, що треба. Так, тепер я переходжу до е, своєї баночки. От вона мені не дуже подобається, коли вона така дуже-дуже-дуже біла. І трошечки-трошечки її підголублю. Чуть-чуть. Зовсім зовсім. Десь отак трішки. Морква розтеклась. Будьте обережні, тому що у моркві багато бета-каротину. І він розтікається.
Так, я трошки зробила, підфарбувала баночку. Тепер я беру темно-темно-зелений. У мене він такий більш, не знаю, який, дуже темний. І ось тут, де у мене знаходиться на стиках огірочки, я їх, або ось там далеко десь в глибині баночки, я їх притемняю. Ось отут на цей, біля бліку, ось тут, може, тоді я його краще виділю. В принципі, можна малювати все одним тоном, одним кольором. Це теж буде, ну, воно теж буде красиво. Тобто ви можете обирати собі, як вам краще. От. І кришечку я трішечки, вона в мене, в принципі, і вийшла темніша, світліша, але я ще трішечки її підкоричневлю. Так ось. Для надання їй об'ємчику. Можу трошки на баночку перейти. Тут, де в мене морквинка розтеклася, я можу трішки ось так зробити. Але не сильно, бо в мене все-таки ж скло не таке темне. Так, і знову ж таки у мене від банки падає тінь. Тут у мене теж тепла композиція. Але е, вона така тепла, тепло-холодна, тепло-всяка, тому я зроблю її, я зроблю коричневато-фіолетуватою такою. Коричневатим. Тепер трошки фіолетового сюди ж. Так, і розмию водичкою. От і все. Отже, ми з вами досить швидко знову закрили ще одну банку на зиму. Я думаю, їсти нам буде що. Тож, я вам бажаю успіхів, допомагайте своїм мамам, допомагайте своїм бабусям і всього вам найкращого. Чекаю е- зразків ваших салатів, джемів і варень.